Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ранок помсти за усі наші міста: Полтава, Харків, Суми, Львів. Пам'ятаємо кожну трагедію. Одразу після прибуття F-16 додаткова ескадра, нові голодні до боїв пілоті. 6 вересня все прикордоння РФ було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад 60 бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще 50 були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять. Вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки портів спалило в ангарах. Склади з ракетами також горять. Росіяни не очікували таку третю масовану атаку. Десятки загиблих, в тому числі екіпажів систем ППО. А декілька днів тому було захоплено аеродром Дягілєво диверсійними групами. Літаки були спалені, воєнізована охорона знищення. Наразі тривають бої на самому аеродромі. Зачистка диверсантів вибили, втім, втрати шалені. Це стратегічна база екіпаж Тушино, яка сьогодні горить. З таким темпом в росіян літаків та пілотів не залишиться. Але що поробиш, нам своє робити, пише телеграм-канал «Топор помсти». Генерал-лейтенант США у відставці Бен Ходжес вважає, що Україні треба бити по складах російських ракет. А для цього Захід повинен поставити їй далекобійну зброю. Про це Ходжес сказав у інтерв'ю РБК Україна. Я більше не думаю над тим, чи можуть у росіян закінчитися ракети. Здається, їх залишається чимало. І також здається, що є сотні дронів, які поставив Іран. Тож ключові задачі: номер один – робити усе можливе для захисту населення. Номер два – продовжувати вдосконалювати протиповітряну і протиракетну оборону. Номер три – йти до джерела, тобто завдавати ударів по місцях, з яких запускаються ці ракети та дрони, сказав Ходжес. Він вважає, що не можна дозволяти Росії безкарно стріляти з глибокого тилу. Обмеження Заходу щодо надання зброї більшої дальності, ніж GMLRS, фактично дає Росії таку можливість. Удари по російських нафтопереробних заводах мають значний вплив на здатність Росії вести війну. Звичайно, удари по НПЗ мають значний вплив. Росія менше може оплачувати цю війну, а також це позбавляє її необхідного пального для продовження бойових дій. Я би рекомендував ігнорувати заклики до припинення таких ударів, сказав Ходжес. Він також наголосив, що потрібно посилювати санкції проти Росії. Також, на його думку, 2024 рік буде роком промислової конкуренції. І Україна, і Захід мають виграти ці змагання. Йдеться про виробництво боєприпасів, а також ремонт і обслуговування техніки, аби українці могли ремонтувати на місці пошкоджене озброєння, також посилення запасів боєприпасів, сказав Бен Ходжес. Україна, на його думку, повинна тиснути на російську логістику, зокрема на Крим, аби зробити острів непридатним для російських військ. Я би не очікував драматичного падіння здатності України оборонятися. Робота нового командувача ЗСУ Сирського полягатиме в тому, щоб стабілізувати ситуацію на лінії фронту, але тут промислова конкуренція має зіграти свою роль, при тому, що українській армії необхідні нові підрозділи, аби Забезпечити ротацію, сказав генерал. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.